Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо про накшатру Бхарані, третя пада в Навамші, яка попадає в знак Терези. От, ну, ми все тут розглядали красивих, да, от, ну, пора вже перейти до розумних. Да. От, да, тому ми сьогодні вирішили взяти гороскоп одного розумного чоловіка, ну точно розумний, тому що ну, на таку посаду не може стати людина, яка нерозумна. От, знову ж таки, якщо в Навамші місяць стоїть в Терезах, це людина, яка буде хорошим політиком. Ну, надію, що він хороший політик. От, да. Можна в коментарях там повозмущатися, можна щось добре сказати. Рекомендую добре, бо все-таки це президент країни. От, і ми сьогодні будемо говорити, це у нас Еммануель Макрон. Да, гороскоп його дуже цікавий, там є кілька речей, які нам буде точно дуже цікаво подивитися. Оце він, це його дружина. Да, от вони такі, бачите. Да, зараз, от я не просто так на це звернув увагу. Да, угу, да. Так, окей, ну, під ваші бурні оплески передаю слово Інні. Інна.
Доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо місяць у третій паді накшатри Бхарані. Якщо ви згадаєте, що божеством Бхарані накшатри є Ямарадж.
Мрачно.
Це божество суддя, який судить. Тому це про що? Це про те, що Ямарадж дуже сильно також дає якості політика. Да? І люди, у котрих Бхарані накшатра проявлена, особливо це третя пада, пада Терезів, вона може бути пов'язана з політичною діяльністю. То якщо ви добре знаєте астрологію ведичну, то ви знаєте, що Терези – це не завжди тільки про красу. Творчість, краса, да, там співаки, якісь художники і так далі. А Терези – це ще знак політиків, тому що Терези можуть бути різні. Да? Тому вивчайте ведичну астрологію і будете знати, що Терези Терезам різниця. І третя пада Терезів, вона може додавати політичну діяльність.
Різниця, да.
І Еммануель Макрон якраз є дуже класний представник цього. Третя пада Бхарані. Звичайно, Бхарані – це Овен, і ми пам'ятаємо, що Овен дуже любить лідерство. Звичайно, це ум, який знаходиться в Овні, да, місяць в Овні, він нікуди не дівається, ця позиція лідерства, да, що хочу бути в чомусь першим.
Ну, це якраз, дивіться, Овен Терези, якщо подивитися, оце перший сьомий, да, ну, тобто, ну, мається на увазі Овен Терези, це якраз лідер-політик.
Ну і, звичайно,
Да, і ще, до речі, про політиків, Маргарет Тетчер – це політик світового рівня, про яку, ну, напевно, про цю жінку всі знають. От навіть якщо зараз молоде покоління не дуже там в курсі всіх подій, то Маргарет Тетчер точно чула. То в неї, до речі, якраз в неї висхідний знак Терези, і ще й Сатурн попадає рівно в 20-й градус екзальтації. Прям така от політик-політик. То вона там як танк давила всіх підряд. Да. Так що так.
Да. І вони класні політики Терези. Звичайно, сучасний світ, він трохи портить, <laughs> дає
Ну, а не без того. Да.
Але, звичайно, якщо ми роздивляємось, да, глибоко, то Терези – це політики. І третя пада, і дивіться, перший, да, тобто місяць в Овні, все одно Овен, перша енергія така. І він перший молодий такий президент Франції. До нього таких молодих президентів у Франції ще не було.
Не було, да.
Тобто він перший проходить у цьому. Він з дитинства дуже класно вчився, до речі, непогано, він знав дуже добре французьку мову. І він навіть отримував там, ну, в якихось олімпіадах, там, ну, в общем, він отримував якісь нагороди за французьку мову, і коли навчався в школі, і дуже сильно він любив свою вчительку по французькій мові, настільки сильно він її любив, що коли він виріс, то він на ній одружився. <laughs> Він одружився на своїй вчительці французької, яка старша його на 24 роки, і це ми теж побачимо в гороскопі.
Да?
Це буде видно, чому саме
Так, вертаємося до його гороскопу, да. Ну це ще одне слово хотів сказати, от те, що ви сказали, що він був молодим політиком і ну, дуже молодим.
Франції.
От не раз таке буває, от я серед людей чую, да, то есть, ну, для того, щоб ти там чогось там досяг, ти маєш там бути таким-таким. Там, да. Тобто, Еммануель, ти дуже молодий, куди ти лізеш? Так куди ти лізеш? Так гороскоп відкрий, там ж в гороскопі написано, що Овен, місяць попадає в Овна і в Бхарані, і ще й в Навамші попадає в паду цього, як його, Терезів, що це молодий пробивний політик.
І він заявляє про те, що хто вам сказав, що політик і президент повинен бути старий. Да? Тобто, навпаки, молода людина, в неї нові, якийсь новаторський підхід, да, навіть до політики. Тому, звичайно, молода людина може приносити щось нове в політику країни. І це непогано, це дуже класний підхід, просто...
Да, да. Ну, там, як сказати, там є якісь певні речі, якщо дивитися, ну, етапи дозрівання самої людини, то 7 чакр і на кожну по 7 років, то це нормально, те, що в 50 років людина повністю, от вона пройшовши всі ці етапи, вона стає зрілою.
Да.
Там є свої якісь речі, да. Але знову ж таки, це Еммануель, ну, то, що в нього тіло в цьому житті молоде, це одне. Ми ж не знаємо, це міг бути якийсь правитель в минулих життях, який має вже цей весь потенціал. От, тому, ну, простіше відкрити гороскоп і подивитися, що там робиться. <laughs> Так що.
Так і є. І так цікаво, в нього навіть Марс в падінні, якщо що. Тобто людина прокачувала свою енергію дуже сильно, щоб йти до своїх цілей. Просто дивіться, ум людини, да, місяць, наскільки важливо положення саме місяця в гороскопі. Місяць знаходиться в Овні, і ум його, що я лідер.
Розум, да.
Настільки в умі людина розуміє, що вона лідер, вона цього хоче, що Марс в падінні, який показник енергії, йому не перешкода. Він все одно, тобто, коли люди кажуть, та ну що, бо це я просто хочу в умі, а по факту мене нема. Серйозно? Якщо ви хочете чогось в умі, це є в вашій голові, він може вам допомагати, а може ні.
Це не просто так, да, да.
Як ви вирішите?
Ну, то дивіться, як сказати, бачите, ми якраз це відео записуємо для чого? Щоб вам показати, що, ну, чому ми беремо ті, ну, до речі, в коментарях нам писали, а що ви скажете про те, що ми скажемо про те. Ну, відповідь на такі індивідуальні запити в нас буде завжди одна, що записуйтесь на консультацію або на навчання. Тому що, розумієте, коли ви пишете, а що ви скажете про таку планету в такому положенні, ну, от то, що ми скажемо, це ми записуємо відео. Все решта, що ви питаєте, це треба скласти гороскоп, відкрити і подивитися його індивідуально. От, так що таке. Далі. Також, чому ми взяли конкретно місяць? Це найважливіша точка гороскопу. Ну, все, звичайно, важливо, всі точки, тому що, ну, наприклад, Еммануель Макрон, у нього атмакарака Венера, тому він одружився на такій жінці, да? Ну, це Інна зараз ще про це розповість, так? От, також ми дивимося, в нього дуже нестандартне мислення, 4 планети ретроградні, тобто в нього 8 сфер гороскопу, вони розвернуті в іншу сторону, і це, ну, це, до речі, рідка комбінація, коли от стільки планет і ретроградні. Ну, плюс також, якщо подивитися, вважається дуже хороший гороскоп, коли планети рівномірно всі розкидані по всьому гороскопі. В нього тільки Сонце з Меркурієм стоять в одному домі. Всі решта рівномірно розставлені. Це вважається дуже добре для психіки. Ну, тому що, от, наприклад, перед тим ми дивились гороскоп Карлоса Кастанеда, і там всі планети збилися там в один кут, да, тобто там в 2-3 будинка. Це не дуже добре, тому що в людини йде, знаєте, колесо, тобто воно коли там перекосано, дисбаланс, воно ти їдеш, воно бум-бум-бум. Да. От, тобто є оці, ну, є певні такі, ну, несприятливі речі. Ну, також не бійтеся планет в падінні. От дивимося, в нього Марс знаходиться в знаці падіння, в раці. Да, тобто люди зазвичай як там, в мене Марс в раці. І що? От вам, будь ласка, гороскоп президента країни, і в нього Марс в раці. І що? Це не дало йому проблеми в тому, що, ну, в нього що, ну, там якісь проблеми. Ні, це склалося якраз навпаки все на добре, тому що він цю енергію дістає для того, щоб її проявити. Тому що якщо був би Марс в екзальтації, то він би лежав собі там, спочивав, сказав, ну, у мене Марс сильний, що мені його рухати, у мене і так все добре. Да.
Так, так і
Да, Інна, передаю вам слово.
ум людини заточений під це, да? Якраз в його випадку це політика. Це третя пада, вона ще пушкара пада, це благоприємна дуже пада Бхарані.
Сприятливо, да.
Тому, звичайно, вона дає людині дуже сильний потенціал. Якщо людина його проявляє, да, тим паче, дивіться, пада Терезів, вона дає те, що якщо людина направляє свою енергію на колектив, да, на інших людей, Терези, це коли і тобі комфортно, і мені комфортно, да, всім комфортно.
Ну і собі, і людям, і собі, і людям називається.
Тобто, якщо людина в це йде, чому ми кажемо про політику? Бо насправді політика – це що? Це людина, яка хоче зробити, щоб було комфортно всім у державі. Ну, <laughs> найкращі політики – це...
Іншим, да, іншим зробити добре.
Тому вважається, що Терези, да, і з них дуже класні політики. Ось, і дуже цікавий в нього фактор, що, ну, не можу просто про це не сказати, що Венера Все-таки Венера, вона господарка Бхарані Накшатри. Не забувайте, да, що Бхарані Накшатра, вона є накшатрою Венери. І дуже важливо дивитися в такому випадку, яка Венера в гороскопі людини. І в його гороскопі Венера є атмакаркою, є, тобто задача, але вона знаходиться в ганданті знаку Скорпіон, в неї складне положення. І Венера в карті чоловіка, вона відповідає за жінку, за дружину.
Дуже складно, да. <laughs>
Да?
Ага.
І він одружується на своїй вчительці, да, різниця 24 роки, тобто Венера в ганданті, ну, Скорпіона, дуже кармічного знаку. Ми розуміємо, що, скоріш за все, це відносини, які були ще з минулих життів. Якого вони були фактору, ми не знаємо, але я бачу по його гороскопу, що в нього є задача розв'язати якийсь кармічний вузол у відносинах з жінками. Вуаля, я думаю, що він цим і займається. Не знаю, там, які подробиці цього всього, але <laughs> він йде на свою атмакарику 100%.
І ще, до речі, в цю тему я хотів ще додати, бо ми, коли готували це відео, то ми з ним спілкувалися.
Я так...
Дивіться, в Індії <clears throat> є такий ритуал, він називається Віваха Ягі. Це коли двоє людей, вони підписуються на те, що ці дві душі, вони хочуть бути разом 7 життів. От, і от там яка історія. От бачите, він народився, а його вчителька на 24 роки старша. І вони знайшли один одного. Ну, тобто не завжди дівчатка закохуються в фізиків чи в математиків, да, чи там вчителя фізкультури, да, виявляється, що буває і навпаки. От, буває і така історія. Да. Ну, тут ще також, якщо подивитися, ну, цікавий момент, що виглядає. Те, що в Індії що було, колись раніше, як це було, жінка, коли помирав її чоловік, вона, ну, їй було настільки погано, що вона була готова піти в вогонь і згоріти. От, це називався, ну, там якось певний ритуал це називається. Чекайте, жінка Шиви, Парваті Ягі називається, да. От, тому що, ну, її образила її чоловіка, вона сама пішла в вогонь. Ну, тобто це було таке, це коли дійсно дуже сильно, тобто, ну, жінка згорала просто від любові до чоловіка, да, і їй було настільки погано, що я кажу, що їй легше було піти, от, вогонь за чоловіком. Так, от. Також це мало ще також зміст який, що ці душі, вони разом синхронізувалися і в наступному житті народжувалися разом, так, для того, щоб, ну, знайтися. Бо бачите, от, ну, видно, жінка Еммануеля Макрона, вона раніше пішла, да, от, а він пізніше. От, ну, і тому тут виникла така різниця у 24 роки. Я, до речі, досліджував цю тему, там, ну, в Польщі колись була одна пара, це хлопцю було 18 років, 86. Там всю Польщу на вухо поставили. Ну, вони закохані реально були. От реально там показують, тобто вони йдуть під ручку, все, він там, це не то, що там був якийсь там бурний секс чи ще щось там, ну там було це все мало місце, ну сам факт, що я кажу, що це, ну і на той час це виглядало дуже дико, тобто це таке мало місце. І це я кажу, це також має певний духовний зміст. Але в Індії там почалось по-інакшому, да, бо тому що деколи було так, що жінка була одружена, ну любила чоловіка, ну правда, не настільки сильно. О, деяких туди там просто запхали в вогонь, тобто когось реально спалили вже проти його волі, це вже пішло вже трошки не по тому сценарію. Ну, от, а потім, скажімо, в сучасній Індії взагалі це заборонили робити. Тому що я кажу, там вже пішов роздрайв. От. Ну, тобто я кажу, будь ласка, не плутайте ритуали один з одним. Та бо я кажу, деколи люди там такого понасочиняють, що це, кажу, це реально страшно просто стає.
<coughs> Ну, так що так. Ну і кажу, ви бачите, да, тобто, до речі, в попередніх коментарях хтось з вас питав, от якщо планета, вона атмакарика, да, і якщо господиня цього накшатри. От приклад, тут ви можете подивитися, як це виглядає. Як це прописано у вашій карті, це знову ж таки, ми в коментарях таку відповідати не можемо. Для цього потрібно відкрити карту і дивитися карту всю. От, тому це я кажу, або приходьте на консультацію, або краще записуйтесь на навчання. Ну, тому що це, знаєте, зараз в сучасному світі це вже стає нормою, щоб знати, ну, ведичну астрологію там, або нумерологію, це норма вже стає. Ну, тобто це колись було таке щось екзотичне, там. Ні, зараз це вже просто стає норма, без цього вже жити неможливо.
Кожна розумна людина, вона повинна знати інструкцію до себе. І один з видів – це ведична астрологія, яка дає дуже глибоку інструкцію до кожної людини.
Ну да. Так що так. От ви, кажу, побачили, да? Тобто, бачите, ми буквально кілька хвилин, тобто, ну, хвилин 10 ми присвятили цій карті, вже скільки всього ми побачили і наскільки це полегшує життя людині. Так що так. Добре, Інна, дуже вам дякую за розбір цього гороскопа. Ну, цікава, бачите, історія, цікава в людини. І кажу, тільки по накшатру місяця. От, також чому ми, кажу, відслідковуємо іменно накшатру місяця? Це те, що відбувається в розумі людини. Ну, от, якщо ви про щось думаєте, це не просто так. От, я кажу, що якщо до вас приходить якась ідея, там якісь варіанти, щось у вас є, то на це також прийдуть і можливості. Так що робіть висновки, от ви маєте приклади, да, чому Еммануель Макрон став політиком. Це чітко прописано по одному з показників його гороскопів. Так, дякую вам всім за перегляд.
У мене, до речі, навіть є фото біля його будинку, де він народився.
Да.
Чисто випадково я сфоткалась з морозивом <laughs> біля місця народження Макрона.
Та ну випадково, ладно, Інна. Якщо ми подивимося вашу накшатру, то ми точно побачимо, що це не випадково. Да. У мене всі студенти, хто приходять, знаєте, це смішно виглядає, тому що вони всі набігають, вони кажуть: Петро, я от випадково до вас попав на навчання, да, випадково, а потім проходить кілька місяців, коли вони вже починають в карті трошки розбиратися, то вони чітко бачать, що це в людини або призначення займатися ведичною астрологією, або це іменно людині там рік чи два, от вона зараз має час для того, щоб іменно вивчати в цей час ведичну астрологію. Ну, так що в нас тут, ну, ми вже, як би сказати, ми в ці казки не віримо, тобто у нас все чисто математично і науково це все доведено, показано. Ну, просто відкрийте гороскоп і подивіться, там все чітко написано і показано. Окей, так, дякую вам, Інна. Дякую всім за перегляд. Що маєте доповнити, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, і до зустрічі в наступних відео.